З моніторинговим візитом до Прилук завітали представники Українського гуманітарного фонду для України. Також до зустрічі долучився директор благодійного фонду «Хайтех» Андрій Баранов. В ході роботи спеціалісти поспілкувалися з міським головою, обговорили співпрацю. Андрій Баранов відзначив важливість роботи Прилуцької міської ради в напрямку соціальної згуртованості.
Під час війни залучати людей до різного роду активності, відволікати їх від різних соціальних проблем, психологічних проблем, пов'язаних там із тривогою, із обстрілами, і з іншими питаннями, які нам несе війна. І, відповідно, це в фокусі нашого пріоритету, наш перший пріоритет. І ми бачимо, що от саме створення подібних хабів дозволяє людям розвантажуватись, займатися різними активностями для того, щоб заспокоїтись, по-перше, по-друге, можливо, навіть віднайти себе в якісь хобі або альтернативні ролі, або навчання, або певні професійні навички. В цих хабах будуть проходити в тому числі і підготовка жінок до підприємницької діяльності, обговорюються різні аспекти, от, власне, відкриття власної справи, жіночого лідерства, багато-багато інших питань, от, які є пріоритетними, які є запитом від жінок щодо того, що навчіть, покажіть, якось нас згуртуйте і так далі. Ми побачили це, відповідно, разом з Прилуцькою міською радою ми завершуємо цей проєкт. Я вважаю, що успішно, і ми от зараз в останній місяць будемо активно формувати пул громадських організацій, які будуть готові надавати якісні послуги для мешканців Прилуцької громади.
Директор фонду також зазначив, що очільниця міста якісно зосереджує роботу виконавчих органів на співпрацю з донорами, аби сприяти розвитку громади.
Це які завдання ставить голова перед своїми підлеглими, і вони, відповідно, співпрацюючи з нами, починають ці завдання виконувати. Мені також дуже подобається, бо є от, власне, спільний фокус на тих проблемах, які зараз турбують громаду, і ми їх бачимо, ми проводили свої дослідження, ми бачимо, що наші фокуси співпадають, тому, власне, ну, така синергія, вона дає прекрасні результати.
В рамках візиту спеціалісти, зокрема, завітали до хабу, в якому наразі тривають ремонтні роботи. Нагадаємо, в лютому поточного року Прилуцька міська рада взяла участь у грантовому проєкті, в рамках якого розпочалося створення простору підтримки та ініціатив.
В даному хабі ми плануємо сконцентрувати такий от як центр підтримки, центр згуртованості, центр підтримки жіночих ініціатив, ініціатив громадських організацій, ініціатив взагалі громадськості нашого міста. Планується проведення різноманітних заходів, Таких як потребують громади, внутрішньо переміщені наші особи, які переїхали до нашого міста, щоб вони могли інтегруватися до нашої громади, отримати певні знання, отримати підтримку, могли отримати як підтримку особи, які постраждали від війни. Також центр буде зорієнтований на роботу у напрямку протидії домашньому насильству та гендерно зумовленому насильству, оскільки ці питання зараз у ході повномасштабного вторгнення Росії в Україну воно дуже загострилося.
Олена Чабак говорить, основну частину робіт на сьогодні вже виконано.
Приміщення було обладнано, враховуючи норми безбар'єрності, враховуючи потреби осіб з інвалідністю. І далі ми продовжуємо працювати за другою частиною. Ми вже сьогодні отримали позитивний результат того, що наша пропозиція щодо продовження проекту цього вже отримала підтримку від Гуманітарного фонду для України.
Офіційне відкриття простору підтримки та ініціатив планують на 30 вересня.